Блядь, люди на фронті, блядь, голови ложать, а ви дідів тут, блядь, то це тормошите.
255 гривень штраф.
І за що, блядь, там є, блядь, приривиста лінія.
Тобі ще я на вимогу маю показати.
Роби, роби з себе клоуна, блядь. Хай всі побачать, блядь, що ти.
Ну хай дивляться, то що я вам маю показати?
Ну, справку з кожвендиспансера, блядь.
У мене такої нема.
Добрий день, шановні глядачі. 21.10.2022 року я був зупинений працівниками, ну, якщо можна сказати, поліції, то поліції. О, то, що я рахую, що в Україні поліції нема. Є поліцаї, упирі, а поліції поліцейських нема. Ну, коротше, цими особами я був зупинений. Їхав по дорозі, була переривиста лінія, заїзд на заправку, і я заїхав на заправку. Де вони взялися, я не знаю. Ну, вони вмить взялися, зупинили мене і почали мені вміняти то, що я порушив розмітку 1.1 і заїхав на заправку. Я 10 разів їм казав, що пішли разом, подивимося на цю розмітку. Я не проїжджав по цій ну, не нарушував розмітку 1.1. Там приривиста лінія була. О, на що мені сказали, що ми бачили. Обидва сказали, що ми бачили, о, і нікуди ми з вами не підемо. Ну і все. І склали без ніяких доказів, без нічого. Абсолютно без нічого. Нічого вони мені не показали, нічого. О, склали на мене постанову. 340 гривень. Мали вони скласти на мене постанову за те, що я порушив розмітку 1.1, за те, що я без жилетки ходив, знімав розмітку, яка в дійсності була на цім. Мали мене відвести мене в СБУ за те, що я їх знімав. Ну, в общем, подивитись, в першій частині там вказано, що на мене мало бути складено 3 постанови. Ну, склали одну. Склали одну, і то, ну, я рахую, що вона незаконна. Ну, склали, склали. Це була п'ятниця. В понеділок я поїхав в управління патрульної поліції, о, де, звісно, нікуди я не попав. О, мене геть за ворота не пускали. О, визвали працівників моніторингу. Моніторинг прийшов перед в'їздом у управління патрульної поліції. Ну, бетонні блоки є. От на бетонних блоках я, ну, не я писав, правда, працівник прийняв в мене заяву про те, щоб відмінити постанову, і він прям дуже, дуже мене переконував в тому, що тут я показав йому відео, як це все відбувалося, і він мене дуже-дуже це переконливо завіряв в тому, що ваша постанова буде відмінена. Ну, пройшло пару днів, і на мою домашню адресу прийшов лист з управління патрульної поліції. От він. В якому заступник начальника Олександр Гаркалюк, ну, ви знаєте, що вони в таких випадках пишуть, що в діях працівників патрульної поліції порушень не виявлено. І штраф мені, ну, не відмінили. Ну, коротше, написали, що йди, діду, плати гроші. І як цей Гаркавюк пише, що він всебічно розглянув скаргу, я не розумію, як це можна розглянути всебічно справу, якщо, ну, взагалі ніяких доказів, ні одного доказу в тому, що я порушив, не було. Не було ні фото-відеофіксації. Ну, даже ці поліцаї не захотіли піти за мною подивитися на ту розмітку. Що вони це, як вони всебічно розглядали, я поняття не маю. В общем, шановні, така в нас ця контора, бо поліцію не можна назвати. О, що вони чудять, що вони творять, я не можу вам сказати.
О. На що дивиться? Є в нас ще в цій конторі, є ще міністр в нас такий, монастирський. О, на що він дивиться, я також не можу вам сказати. Ну, і куди він дивиться. Ці нелюди творять, що хочуть. Що хочуть. І на дорогах, і з пішоходами, і зі всім. Я не можу вам сказати, я не можу, у мене емоції мене переповнюють, щоб сказати, що вони творять. О, наші пацани на фронтах голови ложать. О, а ці внутрішні окупанти добивають Україну зсередини. Для чого? Для чого ця структура? Що вона кому допомагає? Я не можу вам сказати. Може, хтось мені підкаже, для чого це все робиться.